Погода в Україні взимку була з різкими перепадами температури. За даними синоптиків, холодні повітряні маси повернуться в північно-східні регіони і залишаться там у березні. Як свідчать дані метеосайту Gismeteo, в Сумській, Харківській, Луганській і Донецькій областях в березні справжня зимова погода пануватиме в цих регіонах цілий тиждень з восьмого по тринадцяте число, де вночі можливе зниження температури до мінус дев'яти градусів. У південних регіонах також буде холодно. Мороз прогнозується до мінус п'яти градусів. Вдень температура коливатиметься від незначного мінуса до невеликих плюсів. Опадів не очікується. У Києві березень буде холодним з морозними ночами, але без сильних опадів. За прогнозами синоптиків, невеликий сніг випаде всього три рази за весь березень. Середня температура в березні складе близько плюс трьох градусів. Перші дні будуть морозними і сніговими, від мінус трьох до плюс трьох градусів вдень. Зокрема, сніг очікується першого березня, плюс чотири градуси вдень, мінус два градуси вночі, і п'ятого березня, плюс один градус вдень і мінус три градуси вночі. З дев'ятого числа трохи потеплішає. Температура триматиметься в межах п'яти-восьми градусів тепла вдень. Найтепліші дні першого місяця весни будуть чотирнадцяте і п'ятнадцяте березня і дев'ятнадцяте-двадцяте числа, близько плюс десяти градусів. Невеликий дощ з мокрим снігом очікується в період з двадцять третього по двадцять п'яте березня. Ночі протягом майже всього березня будуть холодними, від мінус чотирьох градусів морозу до плюс п'яти градусів тепла. Згідно з попередніми прогнозами, березень почнеться в Україні потеплінням, особливо в південній частині, центральних і східних областях. Погода в Україні цієї зими дивує перепадами температур, а останній її місяць приніс з собою морози. Синоптики припускають, що в березні холодні сюрпризи можуть тривати і після закінчення зими. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.